Так, всім привіт! Сьогодні хочу швидесенько зняти розпаковку з мого любимого магазина Айхерб. Айхерб, як він там правильно? Тому що 30+, так сказати, самі собою безслідно не проходять. Це скарб. Це мені порадила одна дівчинка. Ось цей засіб. Це залізо. Ой, будемо пробувати, тому що звичайна аптечна мені дуже погано заходить, і я пробувала неодноразово. Валерія, відійди, будь ласка. Моя дитина хоче зі мною. Так, ці найкращі вітаміни дитячі, які, в принципі, ми пробували. Єдине, що я не знаю, чи це вони желейні, чи це вони гамі, да, гаміс. Була тільки така баночка, тому що чомусь велику банку не доставляють сюди. Не знаю, тут тільки 40 штучок, але тут по 2 штуки можна пити їх для Лірки. Ну, таке на зиму, в принципі, на осінь, точніше, можна брати. Собі взяла ось такий вітамін С. Люблю жуєчки, люблю цукерочки, і чоб і ні. От скажіть, чого ні? Чого ні? Якщо так.
Я у тебе їх
Тому що мені треба разом з залізом пити вітамін С. Як ви знаєте, да, що залізо, воно не засвоюється без вітаміну С. Тому отак. Звичайно, я все це стараюся і в продуктах харчування, так як я нутриціолог, я вживаю і в продуктах також. Ось, спробувала замовити ось таку ось, так, щоб було видно, пудрочку Хейміш. Побачила в одної блогерші, блогерині і вирішила собі спробувати. Вона манюська така, така манюсечка, така хороша.
Така хороша.
Хороша така. Боже. А це що? Це взагалі її там просто дуже мало, вона прозора. Ну, прикольна така ця. Прикольненька. Ну, коротше, ребят, щось вона. Ей, знімися, плівочка. Тут вона якось так дивно знімається, що навіть я своїми кігтями не можу. А, все. Вона просто прозора, матуюча пудра.
А це що таке? А,
Така Travel пудра. Окей, посипка.
Мама,
Ну, її тут скільки, її тут скільки, її тут скільки, не напам'ятаю я. Не спам'ятаю. Пресована пудра для завершення макіяжу, матовий ефект без сухості шкіри. Ось так. Також взяла собі ензимну пудру. Ось таку. Ось таку. А у мене є зараз маленька, вона маленька, тому я взяла собі більшу.
Так, мій улюблений комплекс групи вітамінів В. Обожнюю, пропиваю раз на 3 місяці. Також у мене колись порадила клієнтка ось цей от засіб для саме від акне. Їй дуже допомагає, і я собі вирішила теж узять, попробувати. Тут такі падіки одноразові, да, просочені саліциловою кислотою для гарного очищення. Тобто тут відкриваєш, знімаєш цю плівочку. Ой, господи, як же ж його важко. Зовсім не естетичне відео виходить. Естественно, я ж для нього нічого не робила. Не красилась, не фарбувалася. О боже! Ну, прикольно пахне. Тут ось такі, бачите, получається, падіки. Супер, супер-пупер. Передарупер. Положила сюди пусту баночку, бо Лері теж замовляю залізо, так як у неї були такі прояви конкретного дефіциту і кальцію, і заліза. Тому взяла їй ще одну баночку, будемо пити. І, до речі, хочу попробувати йод, тому що в мене зранку отьоки, такі отечність така конкретна. Мені одна остеопат порадила спробувати йод. Обережно, зрозуміло таке. І для себе ще взяла такі вітамінки, теж смачні. Я щось цей раз прям, да, Skin and Hair and Nails Gummy. От.
Тільки не це я хотіла собі.
Хочу попробувати.
Я собі таке.
Бла-бла-бла-бла. Собі вона хоче. Ага, а це моє. В тебе є своє ось. Ну, до речі, чогось в неї там не шевеляться. До речі, да, оці желейки в Алайві, вони дуже часто чомусь зліплюються. І це дуже неприємно. Чому? Як їх потім виковирювати? Це не прикольно. Тут вони розсипаються, а тут вони прям зліпилися до кучі. Це не прикольно. Ну і все, в принципі, все вже. А все вже.
Моя коробочка.
А так? Мені це не нравится. Почему так?
Мама, я хочу.
Насправді я ще не буду їх відкривати, мабуть. Насправді я, в принципі, замовляю так раз на 3 місяці десь. До речі, коробка просто не відкривається. А, відкривається. І, в принципі, плюс-мінус завжди все приходить десь за днів 8, ось так. А ми зараз в Румунії, так, в принципі, плюс-мінус і в Україну приходило. Я задоволена засобами, зазвичай все мені подобається, є мої улюблені, інші засоби, якось покажу вам, коротше, Можливо, в свої улюблені засоби, які я замовляла на iHerb. Ладненько. Всім peace and love, бережіть себе, миру, перемоги та здоров'я нам, українцям. Якщо ви хочете скористатись моїми послугами у сфері ментального здоров'я, у сфері нутриціології та харчування, психосоматики, я здесь. Пишіть мені на Інстаграм. Всіх цілую, люблю. Пока.